Друга жертва ножового нападу в Німеччині. І ще один український баскетболіст помер від травм у лікарні. Це 18-річний Артем Козаченко. Усі ці дні хлопець перебував в реанімації, і медики до останнього боролися за його життя. Кореспондентка ТСН Наталка Фібріх продовжить.
Шукаємо свідків. Таке останнє повідомлення поліції міста Ессен, яке розслідує вбивство вже двох молодих українських баскетболістів. Напад стався 10 лютого ввечері в місті Обергаузен. На момент публікації цього прес-релізу Артем Козаченко ще живий. Після операції лікарі характеризували його стан як важкий, але стабільний. Та останніми днями стан Артема різко погіршився. Про трагічну втрату повідомила Федерація баскетболу України і баскетбольний клуб у Дюссельдорфі, за який грали і Артем, і Володимир.
Окрім загиблого гравця молодіжної баскетбольної ліги Володимира Єрмакова, баскетболісти Art Giants також оплакують втрату Артема Козаченка. 18-річний партнер Єрмакова по команді спочатку вижив після жорстокого ножового нападу, але сьогодні у вівторок помер від отриманих серйозних травм. З моменту жорстокого нападу в Оберхаузені Козаченко перебував у лікарні в реанімації. На жаль, за останні кілька днів його стан настільки різко погіршився, що лікарі вже нічого не могли зробити для нього.
Напад на українських спортсменів стався 10 лютого на залізничному вокзалі Оберхаузена. До цього хлопці їхали в автобусі, куди підсіла компанія підлітків південної зовнішності, які почали провокувати хлопців. Згодом батько Артема Козаченка в коментарі «Сніданку з 1+1» розповість, що українці намагалися це ігнорувати та уникнути конфлікту. На виході їх запитали, чи вони не з України. І коли всі врешті-решт вийшли на залізничному вокзалі Оберхаузена, підлітки напали на українців з ножем. 17-річний Володимир Єрмаков отримав 6 ножових поранень і помер в лікарні під час операції. Через кілька днів поліція Есена спільно з прокуратурою Дюссельдорфа повідомила, що ознак злочину на національному ґрунті не виявила.
Після численних опитувань свідків та аналізу доказів немає жодних конкретних ознак ксенофобського нападу. Наразі все вказує на спонтанну ескалацію насильства з боку 15-річного головного винуватця.
Нападники спочатку втекли з місця злочину, та згодом поліція затримала їх удома. Головний підозрюваний – 15-річний німець турецького походження з міста Гельзенкірхен, уже відомий поліції за збройні пограбування. Із ним затримали 14-річного німця грецького походження, якого потім за браком доказів відпустили. За 4 дні його затримують знову, разом із двома сирійцями 14 та 15 років. Розслідування триває. Наразі поліція шукає свідків, які того вечора їхали в автобусі з українськими юнаками і компанією підлітків, які потім напали і смертельно поранили обох українців. Із Берліна Наталя Фібріх, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.